Доброго дня, любі дітки! Зараз пропоную вам дуже цікаву подорож. Як ви гадаєте, куди ми зараз з вами потрапили? Так, на кухню. А подивіться, що тут лежить на столі. Так, це предмети. Що ж це за предмети? Так, це посуд. А давайте його порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, вірно, всього п'ять предметів. А давайте назвемо ці предмети. Чайник, чашка, тарілка, виделка, ложка. А що стоїть першим, діти? Так, чайник. А що стоїть другим? Так, чашка. А що стоїть третім? Так, вірно, тарілка. А четвертим? Виделка. А п'ятим? Вірно, ложка. А тепер давайте полічимо предмети справа наліво. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, діти, всього п'ять предметів. А підкажіть, будь ласка, їх кількість зменшилася чи ні? Ні. Кількість предметів не змінилася. Дітки, а тепер розгляньте ці предмети. Що це за предмети? Так, вірно, це теж посуд. Пропоную назвати його. Давайте разом. Тарілка, кастрюля, чашка, петельня, склянка. А тепер пропоную, діти, порахувати його. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять предметів. Смужка паперу, діти, це полиця. Давайте поскладаємо посуд на полицю. Візьміть чашку й поставте її посередині полиці. Ліворуч від неї поставте тарілку. Ось так. Праворуч кастрюлю. Ліворуч тарілки склянку, а праворуч від кастрюлі петельню. А тепер полічіть предмети зліва направо.
Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять предметів. Зараз, діти, будемо прибирати по одному предмету, не припиняючи рахувати. Давайте разом. П'ять, чотири, три, два, один. Хто молодець, ми молодці. А зараз пропоную другу гру. Роздивіться, будь ласка, уважно предмети. Дітки, розгляньте предмети, які зображені у мене на столі. Тут є іграшки і посуд. Зараз давайте разом розкладемо предмети. Посуд складемо на синю скатертину ліворуч від мене, а іграшки на жовту скатертину праворуч від мене. Ну що, вперед? Дітки, а тепер пропоную вам порахувати предмети зліва направо. Давайте разом. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці! А тепер у зворотньому порядку. Це буде дуже весело. П'ять, чотири, три, два, один. А тепер спробуйте самостійно порахувати зліва направо і в зворотньому порядку. Дітки, сподіваюся, що заняття вам було дуже цікавим. А я говорю вам до побачення і до нової зустрічі!